Доброго дня, любі друзі! Спокійно в етері Софія. Зараз роблю розклад на десяте квітня двадцять третього року. І так, викладу три карти було, є, буде, потім відносини стосовно грошей, робота, бізнес, тобто, ну, загальні енергії, да? Подивимось, і порада. І так, було та є, дивіться, перші карти, якщо це вам якось відкликається, да, що у вас там було, є, то дивіться, будь ласка, далі, приймайте во благо, робіть висновки, там щось змінюйте або просто приймайте. Да? Зараз подивимось, що буде в цей день. І так, поїхали. Було, є, буде. А, тут відносини або кохання, це, да, можливо, в колективі відносини для вас важливі. Дивіться, які відносини для вас важливі, на то і загадуйте собі. Тут гроші, робота, фінанси, да, тобто ресурси наші, ну і порада. І так, любі друзі, туз жезлів в нас те, що було. І так, це про якийсь занепад, розчарування. Тут е, якісь невиправдані надії. А, треба було розібратися у ситуації. Можливо, там було недостатньо у вас інформації стосовно тієї справи, котрою ви займалися і хотіли її втілити. Да? От. А, можливо, було мало досвіду, або сам той проєкт ваш, ну, бізнес, будь-що, да? Він був погано продуманий. От, а, а, можливо, в той час просто карта каже, що а, не час вам було починати щось нове. Ну, таке теж буває, да? І на це теж треба звертати увагу. От. А можливо, ви просто були не впевнені в собі, да? І тому був занепад і розчарування. От. А далі, те, що в нас наразі, ну от зараз, да, сила. Дивіться, старші аркани, їх вплив на життя, да, це не можна сказати, що воно буде один день, да, це значення, ну, цей вплив або це, ці події будуть один день. Ні, це більш тривалий завжди час старші аркани від, відіграються, ніж ми можемо собі навіть уявити, да, загадати. От. А, дивіться, тут про людину, котра здатна вести за собою маси людей. Це про впевнену в собі людину. Да, можливо, це ви, а можливо, ви з такою людиною зустрінетеся. От, а, частіше це про жінку. Такий, знаєте, неформальний лідер, можна сказати, сірий кардинал. Да? От. Тут енергія внутрішньої сили, сили волі, тут про успіх, амбіції, оптимізм, про досягнення мети, про повагу від людей. Тут і гарне здоров'я, і навіть артистичність. От, карта каже, прийшов час Е, пройшов час випробувань. І е, якщо ти зможеш йти далі по своєму шляху, то буде перемога. Тому що карта пророчить успіх в справах завдяки силі й вашій волі. Зрозуміла? То, будь ласка, не, не давайте себе збити. Знаєте, коли ми йдемо по своєму шляху, то завжди з'являються ті люди, котрим це не подобається. От, <laughs> тому що вони, вони бачать, дивіться, люди бачать, коли нас хочуть збити з нашого шляху, люди бачать, що ми досягнемо успіху. І просто ми не завжди настільки в себе віруємо, да, і тоді ми піддаємося на ті сумніви. От, але якщо вас хочуть збити, точно будьте в собі впевнені, що ви йдете куди треба. То вас просто перевіряють, да, на вашу впевненість в собі. І так, що буде? Тут, можлива поява людини з минулого, з котрим ви щось не вирішили, якесь питання ще. А, час розставити крапки над «і», а, про закінчення якоїсь справи. А, тут про позитивні зміни, про рішучість, вирішення ситуації, яка довго тягнеться. Боже, нарешті. Що б не відбувалося, каже карта, не бійся, все йде як треба. Ти на правильному шляху, ти зробив свій вибір гідний. І тепер чекай глобальних та позитивних змін в твоїй долі. Боже, чудово, любі друзі. Тепер відносини в нас тут а, колесо фортуни, от, долі, да? Але воно перевернуто. Ну, тут карта каже, можлива зустріч з владною людиною, котра хоче зробити боляче вам, а, щось порушити хоче у вашому житті. Але ви зараз можете з цим щось зробити. Да? А, тут про негативні зміни в житті, про великі втрати. Тож дивіться, ви і тут була невпевненість яка, якась, але в нас головна все одно карта, загальний смисл, то що зараз, да? А, це сила, сила у вас в собі. Тож якщо ви далі будете впевнені в собі, повірте, жодна людина не зможе вам е, щось поганого заподіяти. А якщо вже хтось, ми тут стосунки роздивляємось, да? Ну вибачте, якщо хтось е, з вашого оточення повірить, наприклад, в чомусь іншій людині і піде від вас, ну вам не потрібна така людина. Як би вам зараз не було від того боляче і м, якісь образи там будуть, да, і так далі, душевний біль, да, ви потім зрозумієте, що вас Всесвіт просто звільнив, скажімо так, від негідного оточення, від негідних людей. Тож не розчаровуйтеся, да? І зараз у вас є час, карта вам сказала, що ви можете запобігти.
От якщо ви бачите, що у ваші там будь-які відносини з подругою, з другом, з родиною, з жінкою, хто б ви не дивилися, да? Хтось сує свого носа, то прямо зараз ви можете його е, прищепити трошечки, да? От, <laughs> щоб було їм не цей, ну, неповадно, скажімо так. От, дивіться, рицар кубків в цій позиції, це в нас те, що стосовно грошей, да? А, ресурсів і так далі. Тут, можливо, буде якесь шахрайство, зустріч з брехливою людиною, можливі інтру, інтриги або авантюри. Знову таки, дивіться на цю карту. Сила у вас всередині. От якщо ви дасте себе обдурити, да? Якщо ви полінитесь, наприклад, щось перевірите, якісь документи, та три рази перечитайте. Це ваші гроші, ваші ресурси, ваші умови якісь і так далі. Да? Якщо ви не будете відчувати силу в собі, не будете себе захищати, ну, звісно, тоді ну, буде шахрайство і так далі. Зараз випробовування усіх, любі друзі, зараз такий час, зараз все просто дуже, це все явно, розумієте, тому що, ну, планети по-іншому стають, я не буду вам тут зараз тираду велику да, читати і так далі, я про, про все кажу. І Сатурн так само, він теж, навіть якщо він вже посунувся, він отак от не уходить, вибачте, він на багато років прийшов, він буде очищувати наше життя, да? І от допоки ми самі не беремо на себе відповідальність, скажіть собі, я не дам себе обдурити. І не буде цього, повірте, навіть хтось прийде до вас, в нього нічого не вийде. Сила у вас, зрозуміло? І так, шістка пентаклів – це в нас як е, порада. Від, ну, що нам треба знати, да, від Таро? Карта каже, не поспішайте приймати подарунки. За ними може бути інший сенс. Тобто подарунок може бути у вигляді хабаря, да? І це протизаконно, скажімо так. Це по-перше, по-друге, а, можливо, вам щось подарують і будуть чекати від вас відповідь. Да? Ви, можливо, не хочете комусь, не готові на то, то просто дивіться, хто та що вам дарує. От, а, карта ще каже, будьте свідомі, інакше є можливість потрапити під вплив заздрості та жадібності. Знову таки перевірочка, да? Знову таки перевірочка. Дивіться, тут на гроші випало шахрайство. Ви можете, дивіться, до вас прийде людина, скаже, дай мені свій, там, свою тисячу доларів, через три дні ти отримаєш мільйон. Жадібність, розумієте? Випробування на жадібність і на легковажність якусь і так далі, на заздрість. Да? Хтось мільйонер, а в мене тисяча доларів. Так вона зараз ваша. Якщо ви її вкладаєте з такими хибними мотиваціями, да? За дві секунди хочете стати мільйонером. Ну, на жаль, так не, ну, не буває. Іноді там хтось щось виграє, ну то таке, да?
От, ну, треба працювати просто. Ніхто ж не каже, що це неможливо. Я вам кажу, що дивіться, слідкуйте просто за своєю жадібністю, да? От, а, тому що тут можливі втрати різного, різного роду і якісь неприємності. Ну, знову таки, да, це буде через третіх якихось особ, котрі вас просто випробовують. Тож, е, тримайтеся світло, тримайтеся е, своїх м, світлих мотивацій в будь-якій справі, да, і буде вам щастя. Розвивайтеся духовно, повірте, духовний розвиток сприяє е, матеріальному благу. До побачення. Будь ласка, підписуйтесь, плюсуйте. З повагою, Софія.